Чи відчуває Європа військову загрозу? Як каратимуть воєнних злочинців Росії і про європейський шлях на прикладі Литви? Дивіться далі в ексклюзивному інтерв'ю з євродепутаткою Расою Юкнявічини. Я Думаю, що більшість людей не лише політики у великих демократичних країнах по всьому світу, вони хочуть перемоги України. Можливо, є деякі відмінності, коли ми говоримо про результат. Особливо коли ми говоримо про Росію я бачу, що дуже багато з них не розуміють, що для Росії означає перемога України Хтось боїться зруйнувати російський режим, режим Путіна. Вони думають, що це може мати якісь наслідки, і вони бояться, що Росія буде знищена чи щось подібне. Паде режим, і навіть почнуться війни. Отже, в цьому і різниця. Я сама і багато людей у Литві вважаємо, що нам не потрібно боятися йти якомога далі, тому що лише з падінням такого режиму можливі зміни в самій Росії. Я думаю, що це інтерес України. Це інтерес для всіх нас, щоб у майбутньому на континенті були стабільний мир і безпека. Тому для мене перемога України це стійкий мир і безпека на континенті. Що саме це означає? Перш за все, це перемога. Перш за все, це визволення території України. Потім спецтрибунал і покарання для злочинців. особливо за злочин агресії і членство України в ЄС і НАТО в найближчому майбутньому. Це, на мою думку, найважливіше. Я так розумію перемогу України звичайно, зараз ми в більшій безпеці, тому що ми є членами НАТО. Тому Фінляндія приєдналася до НАТО. З цієї ж причини, і українці хочуть вступити до НАТО в майбутньому, коли закінчиться війна. Але найбільше ми вдячні в цій ситуації українцям Не лише НАТО, а українцям, Бо вони захищають і нас якби не ваша боротьба проти Російської Федерації сьогодні на території України, вона була б на нашій землі, на нашій території Дійсно, дуже багато хто це розуміє. Чайна Китай є викликом, великим викликом, великим суперником і певною мірою загрозою для демократичного світу. Особливо американці розуміють це в майбутньому, тому що Китай піднімається також як військова сила і наприклад, їхні вимоги чи їхня політика щодо Тайваню дуже схожі на політику Росії щодо України. Тайвань є лакмусовим папірцем для азіатського континенту як це сталося з Україною Тому я сподіваюся, що це не станеться з Тайванем. Але те, що вони кажуть, я маю на увазі Китай про Тайвань як частину їхньої території, і вони хотіли б проковтнути цю конкретну територію чи країну демократію це дуже нагадує те, що сталося з російським розумінням, розумінням Путіна щодо України Обидва членство важливі, оскільки це було важливо для нас, литовців на самому початку, коли ми відновили незалежність. Ми зрозуміли, що без членства і в ЄС і в НАТО ми не зможемо зберегти сталість нашої держави. Тож Україна якось на жаль, втратила імпульс на самому початку в 1991 році. Для України звичайно було важко Набагато складніше через історію довге історичне минуле в радянському союзі. Для України європейська перспектива стала більш зрозумілою зараз, але це займе час. Проте я сподіваюся, що ми дуже близькі до консенсусу, що цього року необхідно розпочати переговори з Україною про членство в ЄС або НАТО. У моїй фракції Європейська народна партія. Ми почали і видали проєкт документу про членство України в НАТО це ще не вітається з боку усіх членів нашої фракції, особливо тих, хто був у 2008 році, хто був проти запрошення України до членства. Але зараз у нас дискусія з цього приводу, і ми сподіваємося, що ми зможемо оголосити про це від нашої фракції про нашу позицію щодо європейського місця. Потрібен час, щоб люди переосмислили своє розуміння. Найбільш позитивне те, що на наступному саміті в Вільнюсі двері будуть відкриті набагато ширше ніж раніше. І я маю надію на наступний саміт у Вашингтоні. Округ Колумбія, але це багато в чому залежатиме від ситуації на полі бою. Звичайно, рішення буде прийнято, коли закінчиться війна, і Україна поверне свою територію, і активна війна буде припинена. Тепер для всіх в уряді України зрозуміло є деякі моменти, дуже чіткий календар і дуже чіткий зміст. Що кожна країна має зробити у нас є так звані копенгагенські критерії. Коли ми вступали в ЄС. Ми також знали країни. Вони повинні були дотримуватися таких критеріїв. звичайно, демократія, звичайно, боротьба з корупцією, звичайно, необхідні зміни законів для дуже багатьох питань отже, все є в списку вимог або в списку необхідних робіт, робота яку повинні виконати Це не так швидко. Це зайняло відколи. Ми проголосили нашу незалежність у 1990 році. Цей процес зайняв 14 років. і найважливіше, те, що ми використали можливість Єльцинського періоду в Росії. І коли Путін прийшов до влади, він не зміг зупинити нас, запобігти нашому членству в ЄС і НАТО. Тому що йому потрібно було щось робити вдома. Знаєте, взяти цю вертикаль влади і все, якби ми затрималися, було б складніше. це одне з найважливіших, як ми бачимо зараз. Рішень в минулому було важливо використати імпульс, коли вікно відкривалося. По друге ми домовилися між політичними партіями, будь то колишня комуністична партія чи наша, оскільки я тоді представляла рух за незалежність. у 1993 році. Ми домовилися в письмовій формі з підписами, що ми будемо разом домагатися членства в НАТО, і це було метою для всіх політичних партій. Кримінальний суд це важливо, те, що почали робити, але ще одне, що нам потрібно: нам потрібно створити спеціальний трибунал для загарбницької війни. Це не справа кримінального суду, це ще один дуже важливий виклик, який також йде вперед, і все більше країн підтримують його але це за злочини агресії за агресію проти України. тобто це для Путіна, тому що сам Путін голови не рубав. Це зробили інші злочинці. Але початок усього це війна, яку він розв'язав. цей режим. Вони почали цю війну. А потім, як наслідок, відбулися всі інші жорстокості, всі інші злочини. Тому ми повинні створити спеціальний трибунал для злочинів агресії. Краймофагрешн диссис ондевей.